Марія Єфременко, Юродивий. З розповіді моєї бабусі Мотрі Василівни Лучко. Коли я була ще дитиною, жив у нашому селі один чоловік. Скільки йому було років, судити складно, звали ж його Ноник. І не дав йому Бог розуму. Ми, діти, часто дражнили і задирали його. Ноник слинявий, бо в нього постійно з рота текла слина. Але він, мабуть, не ображався на нас. Був Ноник сиротою. Тож люди взяли над ним шефство, годували його, до кого б він не зайшов. Говорити Ноник не говорив, але іноді видавав такі речі, що всі дивувалися. Наприклад, бігає він із самого ранку біля старої верби, мугикає по-своєму і весь час цю вербу сучками підпирає. А ранком наступного дня бачать люди, що вітром цю вербу на дорогу повалило. Або причепився раз до Зойки, а та під серцем дитя носила. Вона кричить на нього, жене геть, боячись, щоб дитя таким же не вродилося. А він бігає навколо неї і повітря ротом хапає, ніби задихається. А як розродилася Зойка, так її донечка мало не задушилася, пуповина обмоталася навколо шиї немовляти і не давала йому на світ Божий вийти. Мабуть, знав Ноник про прийдешні труднощі і попереджав, як міг. Тож почали селяни до нього прислухатися. Знали наперед уже, що якщо Ноник чимось спантеличений, чекай лиха. І ось одного літнього ранку дивляться селяни, бігає Ноник по селу з цебром води, кричить моторошним голосом, біля кожної хати зупиняється і водою бризкає. Підходили до нього люди заспокоювати, та він тільки ще дужче шаленів. Набридло це всім, забрали в Ноника відро, а він кричав і бігав аж до вечора. І наступного дня ні до кого ні пити, ні їсти не прийшов, а все бігав і бігав. Люди бачать, що справи кепські, шкода стало нещасного, він же так з голоду помре. Ось хлопці й затягли його в одну хату і нумо годувати насильно. А він їжею плюється, давиться і усе з хати вискочити намагається. Так його і не погодували.
А за кілька днів знайшли юродивого неживим. Так і не зайшов він ні до кого, помер посеред вулиці, начебто з голоду. Жінки плакали, чоловіки нервово м'яли картузи в руках, ховали того ж дня, адже своєї хати, щоб ніч відлежатися, у Ноника не було. Сталося це двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але ж і недаремно Ноник перед смертю хати гасив, і тижня від початку війни не минуло, як фашистські літаки запалювальними бомбами спопелили село вщент. Жодна хата не вціліла. А коли звільнили село від загарбників, жителі почали повертатися із лісових землянок і заново відбудовувати будинки. Сама я цього не чула, але старі шепотілися, що в ніч перед визволенням чувся їм сміх Ноника. Хрестилися, думали, нечиста сила потішається, а ні. Просто, мабуть, душа блаженного кінцю війни раділа.